Сьогодні розкажу про те, як працювати в Google класі із завданням, яке прикріплено для кожного учня. Отже, переходимо до свого аккаунту. Відкриваю браузер, обираю Gmail. У мене вже введені аккаунти, тому просто обираю. Якщо потрібно, вводимо вручну. Далі пароль. Відкривається пошта. Так як мені потрібен Google Class, то я знаходжу додатки Google, Google Class. Обираю будь-який сьомий клас, наприклад, перший. Бачимо, що мені нагадування про те, що незабаром потрібно здати роботу. Можу перейти в вкладку «Завдання». Останнє завдання – це розв'язування задач, частина два. Переглянути завдання. Є опис завдання і також прикріплений текстовий документ. Коли натискаю, бачу всю умову мого завдання. І до кожної роботи прикріплена заготовка Excel. Її можна просто натиснути, відкриється ось таке вікно і відкрити в додатку Google Таблиці. Натискаю на Google Таблиці, якщо хтось працює в Google Таблицях. І все, далі працюємо. Зберігати не потрібно, зберігається автоматично. Коли попрацювали, просто закриваємо, натискаємо в вашій роботі «Здати» і все, робота відправлена. Якщо ж ви працюєте в програмі Excel на комп'ютері, то треба натиснути правою кнопочкою мишки, відкрити посилання в новій вкладці. Далі натиснути стрілочку «Завантажити». Файл завантажиться на ваш комп'ютер. Можна одразу натиснути і відкривати файл, можна натиснути «Показати все», «Показати в папці». І для зручності я переміщу одразу мій документ до папки, в якій я працюю, щоб його не загубити. Натискаю праву кнопочку мишки «Вирізати», обираю диск D, створю папку «Інформатика» і переміщу до цієї папки файл. Натискаю праву кнопку мишки «Вставити», або ж можна було вставити, натиснути вгорі. Ось перемістився мій файл програми. Натискаю двічі, відкриваю.
Натискаю «Увімкнути редагування», щоб можна було вводити дані до таблиці. Створюю формули. Ввожу дані. Наприклад, відсоток знижки введу. Поставлю відсотковий формат, якщо він не виставлено. Відсотковий. І знижка, наприклад, п'ятнадцять відсотків. Тепер збережу документ. Файл, зберегти. Або можна було натиснути на хрестик, програма також запитала, чи потрібно зберігати. Повертаюся до моєї роботи в Classroom. Натискаю «Додати або створити». Так як ви вже попрацювали з заготовкою, то її можна закрити, але це не обов'язково. Натискаю «Додати або створити». Обираю файл, завантаження. Відкривається папка на моєму комп'ютері, тобто я обираю диск D, папка «Інформатика», ось моя заготовка, відкрити. Вона завантажується. І далі, коли вона завантажилась, просто натискаю «Здати». Запитує, чи потрібно вкладати файл, знову натискаю «Здати». І все, моя робота відправлена. Сподіваюся, тепер зрозуміло.